Формати вимоги до фінансової звітності грантоотримувачів Міжнародного фонду «Відродження» затверджено відповідно до норм чинного законодавства України. Дозволю собі пряму цитату з Закону України про благодійництво і благодійні організації. Набувачі благодійної допомоги у формі благодійних внесків і пожертвувань, що мають цільовий характер, повинні звітувати перед благодійниками та благодійними організаціями про їхнє використання. Основною метою Міжнародного фонду «Відродження» під час перевірки фінансової звітності наших грантерів є встановлення факту цільового використання коштів гранту. У зв'язку з цим дозволю собі ще одну пряму цитату з того ж закону про благодійництво і благодійні організації. Використовувати цільові пожертвування, що подаються благодійниками на реалізацію благодійної програми, згідно з умовами цього пожертвування. Вимоги до фінансової звітності грантоотримувачів Міжнародного фонду «Відродження» містяться у пункті три чотири угоди між Фондом «Відродження» і нашими грантоотримувачами. У зв'язку з цим хочу дати вам декілька порад щодо того, яким чином зробити ваш звіт максимально якісним і таким, що підтверджує принцип цільового використання коштів гранту. Отже, готуючи звіт, ви повинні використовувати в роботі затверджені процедурами Міжнародного фонду «Відродження» форми звітності. Їх чотири. Фінансовий звіт за добровільне пожертвування, зведена таблиця про використання коштів, перелік основних засобів та перелік постачальників. Перед початком роботи над звітом ми рекомендуємо вам настійно перечитати уважно інструкцію про фінансову звітність, яка дає максимум інформації про те, яким чином е, витрачати кошти гранту і яким чином потім їх включати до фінансового звіту. Е, Крім того, на допомогу, на допомогу нашим грантоотримувачам було розроблено декілька допоміжних документів, зокрема лист про змістовні зміни в бюджеті проєкту, орієнтовний, орієнтовна схема написання листа на подолання конфлікту інтересів, а також перелік, перелік типових помилок, яких можуть припуститися наші грантоотримувачі під час здійснення проєктних витрат. Отже, аналізуючи фінансовий звіт за добровільну пожертву, донор має на меті перевірити, перш за все, часовий фактор. Якщо йде, якщо йдеться про співпрацю з Міжнародним фондом «Відродження», то ми під час перевірки фінансового звіту перевіряємо, чи витрати, здійснені під час реалізації проєкту, перше, потрапляють у термін дії угоди, визначений пунктом дев'ять один угоди, і чи вчасно подано фінансовий звіт. Просимо мати на увазі, що в разі невчасного подання фінансової звітності фонд «Відродження» в односторонньому порядку може припинити співпрацю із своїми грантоотримувачами. Отже, уважно перечитайте підпункти три один, три два і три чотири угоди.
Крім того, ми просимо, щоб всі документи до фінансової звітності були подані у комплекті. Комплект, говорячи комплект, я маю на увазі три компоненти. Перший компонент – документ, який є підтвердженням, документ, який є підставою для сплати. Це або рахунок-фактура, або угода про надання послуг, або про надання, про виконання робіт. Другий документ – документ, який підтверджує сплату за дані роботи, товари, послуги. Це є платіжне доручення, або в разі, якщо йдеться про готівкову операцію, це видатковий касовий ордер. Третє – документ, який підтверджує отримання роботи, послуги, товару. В разі, якщо йдеться про товарно-матеріальні цінності, це видаткова накладна, в разі, якщо йдеться про послуги, це акт виконаних робіт. Отже, документи до кожної витрати, включеної до звіту, мають бути в комплекті. Крім того, ми перевіряємо також, чи витрати, здійснені в рамках проєкту, відповідають затвердженому бюджету проєкту. З метою кращого розуміння того, що таке зміни в бюджеті проєкту, ви повинні розуміти добре, яким чином ви можете модифікувати затверджений бюджет проєкту. Для цього рекомендую перечитати підпункти три п'ять, три шість угоди. І, е, крім всього іншого, ми перевіряємо також, е, чи відповідають витрати, здійснені в рамках проєкту, вимогам чинного законодавства. Отже, е, з цією метою я хотіла би прокоментувати кожну зі статей витрат в стандартному бюджеті проєкту за грантом, наданим фондом «Відродження», і дати вам декілька порад щодо кожної з них. <clears throat> Розпочнемо зі статті «Оплата праці». До статті «Оплата праці» можуть бути включені витрати винятково на оплату праці фізичних осіб. Пам'ятайте про те, що витрати на оплату послуг приватних підприємців належать до іншої статті, яка називається «Інші витрати». По статті «Оплата праці» можу дати декілька рекомендацій наступного характеру. Перш за все, за гонорарами і зарплатами, сплаченими по статті «Оплата праці», до відповідних бюджетів мають бути сплачені всі належні податки і збори. По-друге, до комплекту підтверджених документів по статті «Оплата праці» має бути обов'язково надано наказ про створення робочої групи за проектом, а також копії трудових угод, договорів підряду, акти виконаних робіт і платіжні доручення, що підтверджують сплату відповідних податків і зборів. Стаття обладнання. По статті обладнання вимога фонду «Відродження» наступна. Все обладнання, придбане в рамках проекту, має бути поставлено на баланс організації. До фінансового звіту, як підтвердження цього факту, мають бути надані копії інвентарних карток та актів введення в експлуатацію. Крім всього іншого, хочу порекомендувати вам, в разі якщо ви купуєте обладнання коштом гранту фонду «Відродження», обов'язково до фінансового звіту докласти наказ про облікову політику в організації.
Наступна стаття, називається вона «Матеріальне забезпечення». По статті «Матеріальне забезпечення» дуже часто грантоотримувачами фонду «Відродження» здійснюються готівкові закупівлі, не безготівкові, не банківські перерахування, а саме готівкові. У зв'язку з цим простежте, щоб до комплекту документів, що підтверджують витрати, було подано всі належні документи, що підтверджують готівкову операцію, щоб вони всі були якісно документально оформлені, а також щоб були складені акти списання товарно-матеріальних цінностей. Ми також рекомендуємо в разі здійснення готівкових витрат централізувати їх і рекомендуємо, тобто здійснювати їх глобально, не по окремі поодинокі випадки закупівель, а одразу належна кількість товарно-матеріальних цінностей має бути закуплена в разі, якщо ви йдеться про готівкову закупівлю. Тепер з приводу статті відрядження і транспортні витрати. Просимо пам'ятати, що відповідно до норм чинного законодавства у відрядження може бути відправлено представника, працівника вашої організації, який входить до штату, є сумісником, а також представників керівного складу вашої організації. Решта людей, які залучені як сторонні фахівці, можуть, ми рекомендуємо відправляти їх у відрядження на підставі договорів доручення. Щодо статті «Інші витрати», хотіла би надати вам декілька рекомендацій, яким чином оптимізувати витрати, здійснені в рамках цієї статті. Перш за все, це співпраця з приватними підприємцями. Пам'ятайте про те, що в разі, якщо ви залучаєте до надання послуг в рамках проекту, якому надано фінансову підтримку Міжнародним фондом «Відродження», ви повинні укладати угоди з, на постачання певних послуг лише з тими платниками єдиного податку, які мають право на надання цього виду послуг відповідно до їхніх установчих документів, оскільки йдеться про витрачання коштів цільового характеру. Хотіла би також надати рекомендацію з приводу витрат, пов'язаних із проведенням заходів в рамках проекту. Пам'ятайте, що, що проведення заходу в організації коштом гранту розпочинається з видання відповідного наказу про організацію заходу в рамках проекту. З метою максимальної ефективності проведення заходів, а також високої якості матеріально-технічного забезпечення, ми рекомендуємо для таких послуг залучати кваліфікованих постачальників конференц-сервісу, а також приватних підприємців, які мають право на надання такого виду послуг відповідно до їхніх установчих документів. <clears throat> Говорячи про фінансову звітність, про вимоги фінансової звітності у фонді «Відродження», я хотіла би також торкнутися такого питання, як конфлікт інтересів. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що відповідно до політики Міжнародного фонду «Відродження» конфліктом інтересів є ситуація, коли на оплачуваній основі, на оплачуваній коштом гранту, до реалізації проекту залучаються представники керівного складу організації, а також члени їхніх родин. В разі, якщо така ситуація стосується вашої організації, Не забудьте попередньо перед сплатою коштів за таку роботу чи послугу подати до Міжнародного фонду «Відродження» листа на подолання конфлікту інтересів щодо такої особи. Розповідаючи про таку тему, як фінансова звітність і її вимоги щодо, її, щодо фінансової звітності у Міжнародному фонду «Відродження», я не можу залишити поза вашою увагою такий нюанс, як наслідки порушень грантоотримувачами принципу цільового використання коштів. Перш за все, ви ризикуєте, можете ризикувати тим, що донор припинить подальшу співпрацю з вами. І е, в Міжнародному фонді «Відродження» в грантовій угоді з нашими грантоотримувачами це прописано у статті чотири і п'ять. Прошу бути, прошу уважно перечитати зміст цих статей. Крім того, ви можете зазнати такої прикрості, як штрафні санкції з боку органів виконавчої влади, а також, що дуже небезпечно для представників неприбуткових організацій, ви можете втратити статус неприбутковості і ваша організація може бути виключена з реєстру неприбуткових організацій України. У зв'язку з цим, як уповноважена особа відділу управління проектами Міжнародного фонду «Відродження», я рекомендую вам під час підготовки фінансового звіту бути особливо уважними і е, пам'ятати про те, що кошти гранту мають цільовий характер. Отже, е, робота з фінансовим звітом розпочинається з того, що ви, як грантоотримувач Міжнародного фонду «Відродження», повинні достеменно знати всі вимоги донора, які прописані в угоді між вашою організацією і Міжнародним фондом «Відродження». Це перше. Друге, ми настійно вам рекомендуємо розпочинати витрати в рамках проекту після того, як ви ознайомитеся з інструкцією про фінансову звітність. Третє, готуючи фінансовий звіт, ви повинні пам'ятати про те, що вам слід використовувати форми фінансової звітності, затверджені Міжнародним фондом «Відродження». Хочу наголосити, що форми фінансової звітності форми фонду «Відродження», а також інструкція про фінансову звітність знаходяться на сайті Міжнародного фонду «Відродження» три дабл ю крапка ай ар еф крапка ю а в розділі «Поради». Ви можете знайти весь комплект документів, з яким ви можете ознайомитися попередньо. Як уповноважена особа відділу управління проектами Міжнародного фонду «Відродження», я бажаю вам якісних фінансових звітів, тому що саме вони є запорукою того, що співпраця з донорами буде для вас ефективною і довготривалою.